Уяви собі, що війська США отримують розвіддані про стратегічно важливі мобільні ракетні комплекси супротивника, які знаходяться на відстані тисячі кілометрів від основної бази. У такій ситуації використання AGM-183A може стати ідеальним варіантом. Літак-носій, один з найсучасніших бомбардувальників США, B-21 Raider, може запустити ракету, яка долає відстань і вражає ціль за кілька хвилин. Через високий рівень маневровості ракета може уникнути перешкод, таких як ППО чи протиракетні комплекси, забезпечивши високу ймовірність успішного удару. З іншого боку, HACM може бути використана в разі необхідності точкових ударів по різноманітних цілях, від мобільних військових баз до важливих стратегічних об'єктів. Завдяки своїй маневровості і використанню повітряного дихання, ракета може адаптуватися до змінюваних умов і атакувати навіть у складних ситуаціях, наприклад, при сильному радіоелектронному глушенні. Якщо така ракета була випущена з авіаносця, вона може знищити ворога без потреби в безпосередньому наближенні до лінії фронту, що мінімізує ризик для екіпажу. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.